Ви членкиня Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Скажіть, будь ласка, чи мають зростати під час війни тарифи?
Дивіться, це дуже чуттєве і неприємне питання. І я розумію, що всім хочеться почути відповідь «ні, не мають». Але подивіться, у нас виросли ціни на молоко, на яйця, на хліб, на все інше. Та просто продукція стає дорожчою. І електроенергія, і інші комунальні послуги є таким же ж продуктом, який хтось виробляє, щось за це платить. А, і тому тарифи не можуть лишатися на тому рівні, який передбачає, що нам ще з бюджету, в якому грошей немає, треба близько ста мільярдів доплачувати в різних видах там, субсидіювання генерації чи, чи, чи ще щось таке. Тому, звичайно, що тарифи мають бути адекватними для того, аби покривати виробництво. Розумієте, тому що інакше ми за це платимо з державного бюджету, доплачуємо. Більше того, створюється дуже багато непрозорих корупційних схем в результаті цього. Але, звичайно, що при підвищенні тарифів необхідно максимально забезпечити права е, тих людей, які не можуть платити ці підвищені тарифи. Тобто так, ті люди, які можуть платити підвищені тарифи, вони повинні платити адекватні тарифи. Ми не повинні, ми як суспільство через державний бюджет не маємо субсидіювати е, дешеві тарифи для багатіїв. Розумієте? Є люди, які їздять на дорогущих машинах, чому у них субсидійована електроенергія? Та, і це неправильно. У найбагатших є можливість платити, нехай платять. Але, звичайно, що ті, хто не можуть платити, вони повинні отримувати адекватне відшкодування і субсидію. Це прозоріша і зрозуміла, зрозуміліша модель, ніж модель «давайте всім будемо давати дешево».